Відділення абдомінальної хірургії обласного онкодиспансеру вже працює у звичному режимі. Про те, що тут сталося зухвале вбивство, нагадує лише обірвана сигнальна стрічка на вході та кульовий отвір у вікні. На момент вчинення злочину у холі відділення не було ані пацієнтів, ані персоналу. Убивця випустив у свою жертву близько 7 куль і зник. Стріляли попередньо з пістолета Макарова. Поранений ще кілька хвилин дихав. Його намагалися врятувати місцевий хірург та реаніматолог.
Були поранені і серце, поранена голова, внутрішні органи брюшної порожнини. Людина померла.
У своєї жертви злочинець забрав барсетку. Пачка доларів, котру знайшли в кишені загиблого, його не зацікавила. У поліції вважають, це було убивство з метою пограбування.
Злочинець тим предметом, яким хотів, він не заволодів. Зустріч там була, вони домовлялись про зустріч, призначена зустріч, як ми вважаємо, з метою проведення обмінної операції валюти, ну, тіньової обмінної операції.
Двох чоловіків з вікон будівлі бачили і пацієнти.
С той стороны шел. Ну, жертва шла, и за ним преступник. Вот как бабушки сказали, один и второй.
За описами свідків, злочин міг вчинити худорлявий високий чоловік віком від 40 до 50 років. Він був одягнений у темні джинси та футболку. Його слідом пустили службову собаку, але пес нічого і нікого не знайшов. У лікарні ж після того, що сталося, міркують, як захистити своїх пацієнтів.
Шукаємо зараз гроші з тим, щоб двері міняти, встановлювати камери відеоспостереження. Ми це не робили, тому що це певні гроші і не було потреби, тому що це перший випадок. На щастя, перший.
33-річний Євген Дьомкін, так звати загиблого, родом із Вінниці. Останні кілька років він жив у столиці. Зареєстрований чоловік ось у цьому будинку. Тут вже були правоохоронці.
Интересовался квартирой 87 по нашему адресу. Но на данный момент там живут ребята молодые до 30 лет. Такого жильца, вот я, по крайней мере, не знаю.
Минулого року Євген відкрив свій бізнес-центр, навчав клієнтів, як заробляти в інтернеті. На численних світлинах у соцмережах він із пачками грошей. Раніше чоловік був лідером кількох фінансових пірамід. На відео він розповідає про переваги цієї системи.
Многие говорят, что МММ 2011 – это пирамида. Я бы так не сказал. Это целая сеть пирамидок. То есть это система в системе, она полностью прозрачна. И она копирует устройство работы банковской системы.
У соцмережах друзі Євгена пишуть, завтра чоловік мав святкувати день народження і збирався летіти до Таїланду. У загиблого лишилася маленька донька.